На фронті і далі найбільша увага до Покровського напрямку. Російський наступ там тимчасово сповільнився, але ненадовго. Так повідомив сьогодні Американський інститут вивчення війни. Війська Р Ф не намагаються закріпитися у Покровську, а продовжують штурм, прагнучи прорватися до північної частини міста. Водночас українські підрозділи частково відновили логістичні шляхи на північ від Покровська, пишуть аналітики інституту, і змогли доправити боєприпаси. Перед випуском я розмовляла телефоном із головнокомандувачем Олександром Сирським. І що каже з цього приводу він, розкажу за кілька хвилин. Ми ж із вами можемо сьогодні допомогти чотириста двадцять восьмому батальйону безпілотних систем «Тінь», який саме на Покровському відтинку. Бійцям потрібен транспорт, без якого ніяк. Тому кожні наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар-кодом – це порятунок життя. Дякую. Ну а просто зараз репортаж кореспондента Т С Н тижня Олександра Загородного з-під Покровська, який під'їхав буквально під позиції московитів і бачив реальну ситуацію, у якій б'ються наші хлопці.
Покровський район. В'їжджаємо.
Що найстрашніше для журналістів на фронті? Ні, не обстріли. Найстрашніше, коли ти поблизу передової і не знаєш дороги, не певен, що не їдеш прямо на ворожі позиції.
Я теж так думаю.
Десятки спалених автівок на дорозі, потрощені будинки. Ми поряд з Кучерявим Яром, за який ще так донедавна йшли запеклі бої. До ворожих позицій вже навіть не кілометри, сотні метрів.
Задня передача.
Зустріч з цими бійцями славетної двадцять п'ятої повітря-десантної Січеславської бригади щира. Це зараз вони телек та продюсер. А ще донедавна були телеоператорами Т С Н Іван Головач та Олександр Ребенчук. У кожного за плечима сотні відзнятих матеріалів з фронту. Тепер вони самі захищають цю країну зі зброєю в руках. Робота починається з сутінками. Бійці швидко комплектують бомбери. Це потужні квадрокоптери. В нас їх називають вампірами, ворог Баба Яга. Новий апарат тестує боєць на псевдо Крим. Лічені години тому він отримав нагороду з рук президента. Ми вас вітаємо. У вас нагорода є?
Дякую.
Що вам вручили?
Вручили орден за мужність третього ступеня.
Ну, а відпустка якась, ні? Не, не, не. Чи не, не той час на відпустку?
Е, поки що не той час на відпустку.
Тут, під Покровськом, зараз і справді нема часу на відпочинок. Командир на псевдо Буржуй підганяє своїх хлопців. Вампіри вже мають бути на передовій. Ситуація на фронті важка.
Люди працюють на максимум, е, виконують свої задачі безпосередньо в Покровську і далі. Мирноград, Покровськ і інші позиції наші, які досі стоять, тримаються Тримають нашу землю. Позицій, в принципі, як такових немає, але групи, групи, групи так, просочуються, вони рухаються, їх знищують.
Лінії. Командир так змальовує ситуацію у Покровську. Ворог малими групами просочується в місто. В бій з українськими підрозділами не вступає. Його головне завдання – зайти в наш тил і там закріпитися. Виходить такий собі листковий пиріг. Ворог в тилу наших сил, але й наші війська в ворожому тилу. Доправити набої, пальне та продукти можна лише у передмістя, лише вночі і з великим ризиком. Далі починається робота бомберів. Ці апарати літатимуть цілу ніч. Вони не бомбитимуть ворожі позиції, вони рятуватимуть наших бійців у самому Покровську. Перший виліт – бензин. Пальне – це генератор, це зарядка для рацій, це зв'язок.
Что-то что-то лопнет, что-то не лопнет.
Щось трісне, щось ні. Ми кидаємо на сітку, а там як воно піде.
Но мы кидаем на сетку.
Тут бензин для генератора, щоб хлопці змогли зарядити батареї, Старлінк, щоб зв'язок був з ними постійно.
Вот, да, а там как оно пойдет. Да, это бензин для генератора, чтобы ребята могли зарядить батареи.
Ворог приблизно знає, де наші позиції, постійно вмикає глушилки. Це вже майстерність оператора – вивести свою пташку з зони дії ворожого П П О і повернутися на базу. Наступний рейс – продукти. У хлопців закінчилися харчі. Що, картоплю навіть передаєте, так?
Конечно.
Звичайно,
Так а що, якоїсь тушонки ні? Хочеться картоплі?
Есть, есть второй пакет, у них э, есть там и колбаса, и все.
тушонки не хочуть. Картоплі, там і ковбаса є. Ви що думаєте, на одній тушонці можна сидіти?
Вы думаете, что мы только тушенкой стоим? Колбаса, сникерсы, э, хлеб там есть, чай, сахар, э, энергетики.
Ковбаса, снікерси, хліб, чай, цукор, енергетики – це вони замовляють.
Ворог знає і про приблизне розташування, звідки стартують вампіри, і всіма засобами намагаються їх знищити. Близькі вибухи трохи нервують телеоператора.
Та що ж таке?
Ледь не на кожній позиції українській зараз можна побачити ось таке одоробло. Дві палиці і трохи пінопласту. Це російський безпілотник «Молнія». Ну, завдає чимало клопоту українським бійцям. Хоча суто російським його назвати важко, тому що на кожній платі все написано на латиниці. Боєць на псевдофранцуз на своєму чудернацькому козаку виринає з туману і за годину вивозить нас на велику землю, куди вже не долітають ворожі снаряди.
Чисто.
Але ще долітають ворожі ракети. А це вже Дніпропетровщина. До лінії фронту десятки кілометрів, але росіяни можуть сюди дістати і дістають. Вони поцілили у цей стратегічний об'єкт, точніше сказати, стратегічний магазин. Тут був невеличкий комплекс, люди торгували, ну от, солодкою водичкою. Про трагедію, яка тут сталася, аж надто спокійно розповідають місцеві жінки. Ніхто не загинув?
Жінка шістдесят п'ять років. І, а хазяйки, вроді, сказали, руку ногу одірвали, п'ятилітній дівчинки теж, ну, чи ножку, чи що ж там теж одірвало.
Це моє обличчя, яке з камери наземного дрона відправлене на ноутбук оператора. Це останнє тестування терміта, наземного дрона, перед його відправкою у перший рейс в район Часового Яру. Там оборону тримають бійці двадцять четвертої бригади.
Сьогодні в нього перший виїзд, можна сказати, сьогодні взятий з ящика і сьогодні він зроблений. Ну, сьогодні він трошки поїде. До хлопців повезе забезпечення, повезе бензину, вода, їда. Туди вже автомобілі не заїжджають.
Терміти на фронті довго не живуть, вистачає на лічені рейси, але вони тягнуть на собі сотні кілограмів вантажу. Той самий летючий вампір лише п'ятнадцять. Якщо ця гусенична машина доїде на передову, наші бійці ще кілька тижнів там обов'язково протримаються. Тут, в районі Костянтинівки, ми працюємо з Олегом Петрасюком, пресофіцером двадцять четвертої бригади. Про нього зараз пишуть іноземні видання. Саме Олег зумів збити... <clears throat> Саме Олег зумів збити ворожий еф пі ві-дрон у Костянтинівці, коли той уже заходив на атаку. Олег захистив себе та іноземну журналістку, вивів її звідти цілою, живою.
Don't stay here too long, because they will come back and we need to hide some. Це дуже непростий місяць для роботи преси на фронті. Загинуло е, двоє журналістів і було поранено ще шестеро. Тому варто якби і не забувати про те, що ця робота журналістів – це маленький, маленький місточок між нами і нашим тилом, який сприяє нашому розумінню один одного.
Для Олега збивати ворожі дрони доводиться не вперше. Ось кадр, як він підриває безпілотник «Почекун» на оптоволокні просто посеред дороги. Побачив, підірвав, поїхав далі. Але розповідати про це не дуже хоче, каже, там бійці на передовій роблять значно більше, ніж він. Та все одно ми дякуємо цьому молодому хлопцеві. З ним тут, поблизу Костянтинівки, якось спокійніше. Ми приїхали вам подякувати. Дякую, що ви нас захищаєте. Дякую. Сітки, суцільні тунелі сіток. Ними вже оповита Донецька область, одягаються у сітки дороги Дніпропетровщини. Десятки бригад працюють по усіх напрямках поблизу фронту. Але чи врятується сітка від ворожого удару, не знають достеменно навіть ці будівельники.
Хоча б дрон стримує від прямого влучання. Хоча б щось, якась надія вижити.
У цієї бригади норма – за день затягнути сіткою кілометр дороги. Найближчим часом всі основні траси, які ведуть до Донецької області, виглядатимуть ось так. Але чи вирішить це ситуацію? Чи врятується сітка від ворожого дрону? Ці хлопці кажуть, що принаймні вона збільшить шанси на виживання. Ми ж то знаємо, для того, щоб повністю вирішити проблему із дронами, потрібно знищити тих, хто ці дрони запускає, або принаймні вигнати їх з нашої землі. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.